Як часто ви відчуваєте себе незахищеними під час сну? Чи не прокидались ви посеред ночі від відчуття, що хтось спостерігає за вами? Обережніше, бо після цієї історії ви навряд чи зможете заснути. Декілька років тому я орендувала квартиру навпіл з подругою. Це була двушка у звичайній панельній дев'ятиповерхівці. З Вікою, так звали мою подругу, періодично в кімнаті ночував її батько, який працював позмінно, а я жила сама. Тому, зважаючи на більшу площу, їй дістався зал, а мені – спальня. Район, в якому ми жили, був дуже хороший, не маргінальний, сусіди в основному спокійні пенсіонери, які вечорами влаштовували танці під гармонію прямо біля нашого будинку, при цьому нікому не заважаючи. Загалом будинок як будинок, все мирно, чинно та спокійно. Жили ми там близько року, і нічого особливого не відбувалося, не було ніякої гнітючої атмосфери та жодних інцидентів. Був лише один випадок, про який я хочу вам розповісти. У цій квартирі меблів не було. Я вирішила, що кімнату жодним чином облаштовувати не буду, бо не знала, скільки точно я там проживу. Купила лише вішалку для речей, надувний матрац та, власне, все. У кімнаті було одне вікно, під ним батарея, вздовж якої я і розмістила матрац, щоб узимку було тепліше, а влітку, навпаки, прохолодніше. На вікні висіла тонка тюль із органзи, вона була прозорою. А за вікном стояв вуличний ліхтар, тому кімната вночами була досить освітлена, але спати це не заважало. Була зима. Тієї ночі я прокинулася без причини. Ніякого передчуття, просто відкрила очі і лежала, дивлячись в батарею декілька хвилин. Тишу порушувало цокання годинника, зрідка чувся шум машин, що проїжджали на вулиці. Більше жодних звуків. Відлежавши свій бік, я вирішила, що мені потрібно сходити до туалету. Я повернулась обличчям у кімнату і трохи здивувалася, побачивши, що прямо біля матраца сидить навпочіпки жінка.
Я й досі пам'ятаю, як вона виглядає. Освітлене, жовте з відрослим темним корінням волосся, трохи нижче плечей, карі очі, червона водолазка з шийкою та джинсовий костюм. Вона просто сиділа та дивилася на мене, а я на неї. Секунди споглядання один на одного тяглися, допоки я не поставила логічне запитання. Ви хто? Хоча цілком логічніше було б з криками тікати з тієї квартири, але я просто забула, що знаходжусь тут зовсім одна, окрім цієї жінки в джинсі. Віка поїхала в село до батьків. Її тато був на зміні. Жінка сиділа і дивилась на мене. На своє запитання відповіді я не отримала. Натомість вона почала посміхатися, як у безглуздих фільмах жахів, повільно розтягуючи свої губи і оголюючи порожню порожнечу. У її роті не було зубів. У напівтемряві це виглядало як просто чорна пляма на її блідій шкірі. І тут я вчинила ще більш нелогічно. Я стала на матрац обличчям до вікна, спиною до неї, і почала розмірковувати, хто тут може блукати, якщо двері зачинені, а вікна тим паче. Звуків проникнення я не чула, я дуже чуйно сплю. Плюс у мене в кімнаті дико рипіла підлога, навіть під дитячою вагою. А під вагою дорослого тим паче. Запитань було море, на відміну від страху. Допоки я не згадала, що знаходжусь вдома одна. Тут мене накрило, серце наче рухнуло вниз живота, накотила слабкість, захотілося вити від страху. Весь цей спектр емоцій я пережила за декілька секунд. Не знаючи, що робитиму далі, я різко розвернулася від вікна, готуючись до найгіршого. Але кімната була абсолютно порожня. Нагадаю, лише вішалка та матрац. І налякана я. І більше нікого. Жодних кроків, скрипів, звуків дверей, що відкриваються. Нічого. Як з'явилась, так і зникла. На годиннику було близько четвертої ранку. Спати я вже не могла. Сиділа на кухні і прислухалася до звуків. І думала, хто?
Я нікого не розпитувала після історії, що сталося. Тільки Віці розповіла. Але вона нічого такого не бачила. Ні до, ні після. А незабаром я з'їхала звідти. І більше ніхто подібний мене не відвідував.